Оренда приміщення в найтоповішій локації міста Миколаїв. Це у нас ріг вулиць Велика Морська та вулиці Соборної. Подробиці будуть в телеграм-каналі, який закріплений в шапці профілю. А поки подивимось на саму локацію, на фасадну частину приміщення та подивимося, що всередині. Ось у нас сам фасад даного приміщення. Він дуже широкий, тобто є велика рекламна плоскість. Ось у нас вже перехрестя Великої Морської та Соборної. І подивимось, що у нас всередині. Тут у нас одразу торговий зал, висока стеля, панорамні вікна по фасаду. В цій частині у нас є вихід на терасу. З тої сторони є ще підсобні приміщення та підвал. Ось таке гарне топове приміщення в топовій локації. Так що, якщо кому цікавий даний варіант, телефонуйте або переходьте на телеграм-канал, де буде закріплена більш детальна інформація.